Пошти. Спочатку йде якась назва, вона може рандомна бути, або ваше там ім'я, прізвище, або назва організації, або там різне. Потім йде собачка, Gmail.
Що таке Google та як зареєструвати електронну пошту? Саме така тема сьогоднішнього заняття для людей поважного віку.
А в тот момент, когда я клацала, то у меня сообщения исчезли. Я куда-то их стерла. И я не знаю, сколько у меня на карточке.
Навчальний курс навички роботи зі смартфоном проходить у межах соціального проекту «Онлайнери шістдесят плюс», який був впроваджений Центральною бібліотекою у дві тисячі двадцять першому році. Реєструвати електронну пошту вчиться шістдесятирічна Ольга Линник. Жінка каже, телефон має давно, але опанувала ще не всі його функції.
Ну, немножко дочка помогла, а так уже пыталась сама все разобраться. Но все равно хочется ж все равно что-то новое узнать. Сложнее всего, наверное, было вот это все установить на телефон, скорее всего. А, ну, а потом аккаунт установили, дальше это, в Play Market зашли, там все скачали, все добавили, и в итоге все просто оказалось.
Аби краще запам'ятовувати новий матеріал, учні мають домашні завдання. Минулого разу опановували навички зйомки відео та фото, а також вчилися додавати контакти у телефон. Попит на такі курси великий, каже директор бібліотечної системи.
Ми, коли зробили рекламу цього проекту, ми навіть не очікували, яка кількість людей звернеться на наші курси, запишеться. Дуже велика кількість людей було. У нас паралельно займалися по дві групи, тому що, ну, для того, щоб задовольнити всіх бажаючих. В принципі, зараз, ну, не зменшився попит. От на даний момент у нас вже записано наперед сорок чоловік, більше навіть сорока чоловік, які очікують навчання. Тобто це майже чотири групи вже чекають. Хоча зараз займається вже тринадцята група.
Загалом зараз опановують смартфони дванадцять людей. Навчання триває місяць. Це вісім занять по дві години. Заняття безкоштовні.
У двадцять третьому році ми розширили цей проєкт. У нас був тільки навчальний курс по смартфонам, а ми розширили ще і персональний комп'ютер для початківців, тому що люди почали питати, щоб було навчання на комп'ютерах.
За час проекту освоїти нові технології змогли сто двадцять вісім людей. По закінченню курсів всі випускники отримають сертифікати.
Ці дванадцять груп, які ми вже випустили, в них пройшли навчання сто двадцять вісім чоловік. сто десять чоловік – це мешканці Жовтоводської громади, причому у нас були студенти, як ми їх називаємо, з Мар'янівки, з Веселоіванівки, тобто не тільки місто, а вісімнадцять чоловік у нас навчались вимушено переміщені особи, тому що їм теж є потреба. І, до речі, перший Е, Курс, оцей персональний комп'ютер для початківців, це були повністю всі вимушено переміщені особи.
Крім цього, працівники бібліотеки розробили безкоштовні довідники, де зібрали необхідну базову інформацію та словник для користування мобільним телефоном та комп'ютером.
Для всіх наших онлайнерів ми випускаємо отакий міні-словничок. Він видається на першій, першому занятті і залишається у них назавжди. Ми їх просто даруємо, все безкоштовно. Для того, щоб тут основні терміни, щоб люди, ну, якщо підзабули, могли подивитися, могли зорієнтуватись, таке інше. А коли ми ввели новий курс «Персональний комп'ютер», зробили ще отакий міні-довідник для тих, хто навчається на комп'ютері. Чим він гарний? Тим, що тут розписані навіть клавіші. Кожна клавіша, що означає, якщо людина забула, вона може подивитися, яка, де панель задач, де знаходиться ця клавіша, що вона обозначає. Курс проводить наш бібліотекар з автоматизації євроінтеграції Семенченко Вікторія Віталіївна. Вона розробила ці курси сама. Задіяна техніка, мультимедійний проектор, тобто вона використовує всі методи і засоби і просто візуально показує, все навчає. Найкраще для цих людей, як вони самі нам говорять, це те, що після навчання, як вони його закінчили, це не значить, що вони не можуть прийти і щось спитати. Тобто вони приходять, тому що там якийсь час проходить, щось десь підзабули. Вони прийшли, спитали, Віка з ними позанімалася і розказала, там, пояснила, або якісь нові питання виникають і таке інше. Тобто будь-яка людина, якщо має бажання, може прийти, їй допоможуть знайти якусь інформацію, навчитися, таке інше.